Землю, листя, коріння, хмари, чують за спиною чвари.
Холодного сну ви мене пробудили. Духи лихі у нього мене заточили. Для того, щоб їх подолати, кмітливість свою слід гартувати. Тому м'яча ви візьміть та з рогатки в мішень попадіть. Після чого наступну загадку вам дам. З гілки низької сувій ви візьміть, та загадку у ньому знайдіть.
Не замітив.
Одного вистачить вам.
Окей, один взяв. Тримайте. Чорне місце, де дерево шепочуть, заклацяти тут схованих від тварин. Охоронці Ostvytsya, знайдіть п'ять правильних картинок із тваринами на кожну літер.
Це Де чорне місце?
Там, там, де То йдемо до чорного лісу.
Там, да. Йде.
Добрий день. Добрий день.
Добре. Я відьма, знавиця всіх чар і заклинань чудес. У мене буде для вас декілька завдань. Перше з яких це три загадки. Три загадки – це три рослини. Одна з загадок розчаклує один з глечиків перед вами. Там ви знайдете підсказки до свого наступного завдання. Зцілить рану та стражденну душу. З ним зупинитись кров я змушу. Рослина легких доріг та шляхів дозволить тобі переступити цей поріг.
Подорожник.
Так, правильно, добре. Засуньте туди руку і дістаньте ще один.
Ти, а тут теж можна?
Ні, одненький.
Листочок.
Заплутані стежки ведуть у нікуди. Ехо чертополоху чути повсюди. Вітаю! Імення мені Луговик, я дух полів та лугів. Я маю для вас одне випробування. Один з вас мусить пройти цією проклятою стежкою з зав'язаними очима.
Я давай. Я ти просто пожар. Живий.
Можна починати.
Прямо.
Акуратно.
Стой, не спіши, не спіши. Трошки Лівіше.
Чуть-чуть лівіше.
Випробування.
Бігом, Ксюха, біжи.
Ви вже виграли? А що ви такі неспішні?
Ну давайте быстрее.
Лаття у волоссі, у голосі журба, в обіймах потонула заплакала, заплакана верба.
Хто порушив тишу моїх вод? Я водяниця, дух річки, берегиня цих вод. Чи з добрим наміром прийшли до мене?
Так.
Та всі так кажуть, тому у мене є для вас декілька завдань. Чи ви готові?
Так.
Слухайте уважно, перший буде загадка. Без форм та форми всі знаю, без обличчя та весь світ віддзеркалюю. Якщо не шануєш мене, можу стати лихом.
Вода.
Так, це вода. Тож рушайте до горіхового гаю, там ви знайдете три підказки, що вкажуть вам шлях.
Я. Ну, зараз я.
Шукай мудрого птаха.
А де він тут? В майстерні. Де?
Я не знаю, я не знаю, що писати.
Я сьогодні не буду це писати.
До речі, місяць означає, що ти веселий духом.
Давай, забирай. Ти такий високий. Наші не лягали на фотосесію.
Сподобався?
Відьмі не можна на сонце виходити. Відьма, перетвори його на жабу. Відьмо, перетвори його на жабу.
Водяниця.
Все, дякуємо.
А ну, он що, читай.
Що вам треба робити?
Читать. Та тихо ти. Зе- У землю листя, коріння у хмари, відчуй за спиною подих почвари.
З чарівного сну ви лішака пробудили, духи лихі у нього мене заточили. Для того, щоб їх подолати, кмітливість свою слід гартувати.